Все, помахайте рукою.
Вже таких.
Оце я ж йду так.
Так, хай проводить, хай
І
Ви, ви біжите, ви біжите.
проводить.
Це козак ще, ще, ще довго буде дрьомати.
Молодець, молодець.
Це що в нас такі.
Гарно тримайтеся купи, не забувайте діда.
Дякую, де.
Та що ви? Як ви? Ще такого нагану дає, що дає.
То є таке, що не рад триматися.
Закалка.
Я кажу, да.
То
Та він, от, бачите, він живеться. Він тако собі ще і ще
як людина заслужила.
Ну,
біжить вдогон.
Як людина.
я це планував, думаю, зберу,
Я старався, би мене не
Да,
мушу тут.
проклинали,
Це для нього
та що?
аби мене то,
такий
Звісно, це ви
що не плакав ніхто,
віддушина, що.
знаєте, що це продовження ще, мені кажеться, рік-два.
що я щось злого зробив.
А я ще в інтер...
Не годен бути так, щоб не зробив злого.
В машині він видів.
Не годен. Щось сказав слово або то.
Нічого, я в інтернеті кинув, а там всі люди.
Там що?
Але так, аби не,
А чого ви шофера не брали з собою?
Ну, ти треба
аби
Та то
було.
людина не плакала.
Роман, я знаю, щось. Та нічого.
А чого ви водителя не брали з собою? Ну ви які?
Це ми лише тепер подумали, що ми приїдемо, ми не
Ну я ж вообще.
Нічого, нічого, я не пишу.
думали, що так вийде.
Ми думали, що зайшли і вийшли, то.
Так я винесу на то, ви що? Стоять!
Треба, кажи, що нічого не треба.
Стоять!
Ні, ні, іди сам скажи. Ми за годину викидають.
Даже не двигайтесь!
Думаю, що собака собака.
Йой-йой-йой. Ну, було, що ми сусіді.
Ми думали, що зайшли та й вийшли, тож ми їдемо далі.
Ви були хоч сказали.
Це моя десь. Це я його зараз погодую окремо.
Але
Молодці, молодці.
підкидають мені дрова.
Правильно, це файно, зато зимою є що палити, правильно?
Та воно воно.
То я не палю десь так.
Ну, то маєте мати субсидію, маєте субсидію.
Та ви ще й не
Субсидію.
Ні.
ходили, я знаю тебе.
Чуєш?
А давно подали документи?
Місяць, два.
Я, я передзвоню туди.
О, жовтий.
Жовтня чи
А це так у нас
Та у нас так працюють. Ну там ні, ну це ситуація така, сам знаєш, як.
А ви лиш, ви лиш двоє прописані чи внучка?
Отако, розумієш, коли справи такого, то не може бути.
То нема порядку. Що достали, то перше.
Як?
Ну, подзвонимо їм.
А саме гірше людям що? Каже, у листопаді здали вже є, а я у жовтні, а мені ще немає.
Да? Так воно і є.
Це був, ну, ті місяці осінь дала там.
А, ко, а на кого то подавали? На Андрія Гавриловича чи на кого?
Ні, на Таню, на Таню, Таню.
То на Таню подавали.
Таня як пишеться?
Що ти, що мене?
Стефанюк.
Стефанюк Тетяна по батькові?
Ти що мене не палю?
А ні, ні, а як її по батькові?
А що? Ну.
Стефанюк Тетяна?
Так вийшло.
Не.
Ага, Михайлів.
Він приїхав, нас забрав.
Михайлів.
Ага.
Михайлів, я забула.
Так.
А що вони? Я думав, що вони з шофером то не ліпили.
Вони на пару.
Ви на пару, чи дорога далека, далека дорога.
Вони на пару.
Ага, на пару.
Да, буде файно. Ні, ну у вас, у вас взагалі гарно. Горбом собі так файно.
А там, там у так довго,
Ну то та, що то хати збирали, дали там на полі, да?
Так, так, нема ні одної хати. Там одна дві хати.
Ну все, бачите, пішли води той час, і того так і сталося, бо дуже багато паводків.
Але теж, казалось би, що не таке стрімке, а слухай, так сунулося, ні?
Тако дивиться, дивиться від іде,
Ну.
Та як відео показує.
вода.
Тут було чисто, чисто
Жанна, а
Вода.
біда, нічого.
субсидія на кому? Хто подавав? Каже, дід бабу, що ще нема.
Було колись тут хата.
Хто подавав на субсидію?
Да?
Наталя, так?
Мама жіноча служила тут, у цій хаті служила.
Чому ви не вийшли? Купили.
Коли тато та й бабку забрав.
Жанна, а субсидію хто подавав? На кого? Ну, де?
Таня е, оформлена Таня
Забрав.
Прізвище як?
Mm.
Степанюк.
Це ви на цьому місці
Тетяна Михайлівна.
Та й ми зустрічалися,
вже цю хату, так?
Я не подавала на тебе дома подавав?
та й бабка та прийшла.
Ви розумієте, в чому діло?
Та й це тут поле дала за поману мені, там
Коли дочка приїхала з Луганська, вона там купила хату велику.
Ага, і...
І вона, ну, прописала діда до себе, щоб мати
керниця є, тепла колочі, глечик з водою, та й дала за
Що дід там приписаний?
дочки.
поману, та й каже, аби
А тут хто?
А тут лише приписана баба і
це не пропало,
Яка
моя
каже, я.
різниця?
сестра.
Ну, а сестра
То все одно в неї доход.
Ну це правильно, але вже хата є, вже все
що, лиш получає на, на
Вона
В неї
дитину гроші.
є.
мама,
доходів нема.
Я не мав де притулитися.
мама, мама одинока.
Ну правильно,
Ну, то і все, в неї нема
Та й вже,
вона лиш баба
доходів. Все
бачите, як добре.
пенсію має,
рівно має виходити.
Так, так.
так?
Все рівно має виходити субсидія.
А поле тато мав,
Так, і немає вже стільки, вони зараз
То ми.
дідо мав тут у Чорногузах багато поля.
заплатили чотири тисячі що за газ.
Та не треба платити.
Ну, а десь треба було жити.
Але не давав то, куди я
Треба було платити сто-двісті гривень, би не відрубали, бо субсидія буде призначена
А
просив, дайте мені
з
вона мені
там
того, з моменту
каже, що
лузі, де то, то.
подачі. Не треба було платити.
Не давав.
вона, ну, я ж не те
Ні, то що ти, що ти
Ми
саме, що...
считай?
перезвонимо це, добре, що ми запитали.
Та це радянська влада.
А ви знаєте чому це? Бо вони оформлена дочка одна
Ай, без здоров'я було.
Дякую, ви здорові були.
за уходом. Вона в Росії.
Ага.
По, по договору.